Доброго дня всім добрим людям. І так, тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення Ради національної безпеки та оборони про неможливість проведення переговорів з Путіним. Багато переговорних процесів, це дослівно цитую, багато тіньових політичних коридорів. Я це зупинив швидко. Просто зупинив сепаратизм в нашій державі тим, що заборонив будь-кому, будь-яким представникам, політичним діячам в Україні проводити ті, ті чи інші переговори з російською стороною, з прихильниками Путіна впродовж війни. Зеленський висловив надію, що в майбутніх перемовинах будуть брати участь Україна, Америка, Європа та Росія, і підкреслив важливість європейського голосу. Ну, тридцятого вересня фактично двадцять другого року, це коли він заборонив, фактично президент України Володимир Зеленський відчув себе імператором, просто він не знав, що він фактично стане імператором всія обрізаної України. І, в принципі, до того воно йшло, хто був сліпий, не бачив, хто був чуть далі, бачив свого носа, ці події були практично прогнозовані. Я не буду вдаватись там в велику міжнародну політику, оскільки політики між народами на сьогоднішній день не існує. Є політика між державами, і на сьогоднішній день суб'єктом права в міжнародних правовідносинах є держави. Народ ніколи не виступав, і я не думаю, що він буде виступати суб'єктом права в міжнародних відносинах, в тому числі доказом чого є Статут Організації Об'єднаних Націй, де суб'єктом права є нація, а не є народ. Мало того, суб'єкт, цей суб'єкт права нація явно конфліктує в тому ж самому статуті ООН про непорушність кордонів. І, в принципі, це все, що ми бачимо, це є наслідок цих суперечностей, які закладені в міждержавні документи, в тому числі і ООН, яка не виправляє ці помилки, хоча вона має право, має право зібрати конференцію, засідання, засідання Ради безпеки і ці всі суперечності залагодити раз і назавжди на всю планету. Ну, комусь сьогодні це не вигідно. Так, до чого я веду. Вчора Володимир Зеленський з тремором в руках сказав, що він радий, що ми не будемо, що в перемир'ї ми не будемо, скажімо так, гепати об'єкти енергетичні як Росії, так і України. Тому е, на сьогоднішній день е, на сьогоднішній день є цей, є таке е, відчуття, що е, їхні об'єкти, він дослівно сказав, нашу, е, нашу, нашу енергетику, наші енергетичні об'єкти. Тобто я ще раз звертаю увагу на те, що народ до цих е, е, енергетичних об'єктів не має жодного відношення, оскільки він не є власником цих енергетичних об'єктів і не є е, співвласником. Можливо, там хтось є співвласником, там акціонери дрібні, але вони не впливають і не грають жодної ролі на цих, е, скажімо так, об'єктах. Тому е, потрібно вияснити у президента Володимира Зеленського, що таке наші енергетичні об'єкти, оскільки таке враження складається, що вони вже е, в, значну роль грають в цій енергетиці. Вони є власниками цих енергетичних об'єктів, і антимонопольний комітет дивним чином не вчиняє жодних дій, щоб припинити монополізацію цього енергетичного ринку. Ну і стосовно того, що е, імператор всія обрізаної України е, не збирається е, вести е, мирні переговори так, е, як потрібно цьому всьому українському народу, оскільки, заборонивши переговори будь-кому, він фактично не заборонив переговори собі. Тобто він е, фактично почув себе цим імператором, як я кажу, всієї України. Ну і станом на сьогоднішній день, якщо е, бути дослівним і неупередженим, е, судячи по тих е, прощупуванню міжнародних цих е, політиків, як вони себе називають, експертів і так далі, то на сьогоднішній день всі охололи до війни між державами Україна і Російська Федерація. І я думаю, що Трампець буде на сьогоднішній день припиняти не одразу, а поступово буде припиняти фінансування держави Україна, буде припиняти допомогу державі Україна, яка з часом зменшиться. І на превеликий жаль, Це вже прослідковується по тих всіх публічних висловах, тих публічних політиків, як вони себе називають, які на сьогоднішній день висловлюють не свою думку, а висловлюють думку тих людей, які фактично управляють в державі Сполученими Штатами, в державі Сполучені Штати Америки та інших європейських державах. Оскільки ті люди, які мають владні повноваження, вони приходять до влади на чужі гроші, і вони не є самостійними суб'єктами права, і вони висловлюють думку, яку їм заштовхують в їхні е, говорящі голови. Ну так трапилося, на превеликий жаль, у всіх буржуазних державах. Ну, я не думаю, що Україна е, відрізняється чимось від е, інших буржуазних держав, оскільки е, таки, навіть тут є такий говоряща голова, вона ж лауреат Шевченківської премії, який кричить про те, що вони аристократи. Тобто, як я звертав увагу, в Україні немає поділу на класи, в Конституції України, в законах України ніколи не було. Але дивним чином цим піксельним регулям хочеться, щоб в Україні був поділ на класи, і вони все до того ведуть. Спочатку вони кричали про, про поділ, про поділ на класи, про поділ на класи, що є еліта, є середній клас. Зараз вони вже собі, крім еліти, придумали аристократію, і, на превеликий жаль, оце все впарюється охлосу, чи, чи то е, тими демократами, які на сьогоднішній день захопили владу в державі Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.